Все більше людей відкривають для себе привабливість штучного товариства, сказав ведучий одного з каналів, а також добавив: протягом наступних 2 років стосунки із штучним інтелектом будуть повністю нормалізовані. Навіть зараз ви можете знайти безліч додатків, які імітують вашу дівчину або вашого хлопця. Вони так і називаються: Your AI Boyfriend or Girlfriend. Або навіть більше, до цих застосунків та до цих віртуальних подружок та бойфрендів почали підключати іграшки для дорослих. Якщо подивитися на ось це все, то може бути зрозумілим, що ШІ придумали для того, щоб облегшити людині роботу з дуже рутинними завданнями. Після того, як з'явилися сильніші асистенти, вже з'явилася потреба у допомозі від AI у роботі, навчанні та повсякденному життю. Таким чином, людина з AI викрутила максимум для себе і відтепер може користуватися його допомогою. Але несподівано з'явився і третій запит від ринку. Так, це запит на кохання.